Сьогодні, виявляється, вперше за час повномасштабного вторгнення постановою ЦВК було відновлено роботу Державного реєстру виборців. Про це повідомив Давід Арахамія, очільник фракції «Слуг народу» в парламенті. Раніше говорили, що не можна відкривати цей реєстр, бо це буде шкодою для українців і для інших, наприклад, посадовців. Ну, війна ще не закінчилася, реєстр відкрили. Дивно виглядає. Ну, правда, вона зручна тоді, коли вона тобі зручна. Що говорить Арахамія? Це фактично відкриває шлях до поновлення взаємодії ЦВК з громадянами, органами влади в частині роботи з реєстром і як наслідок його актуалізації. Ну, свого роду підготовка до виборів, але не факт, що вони будуть. Арахамія додає, що оновлення реєстру виборців – одна з базових умов проведення будь-яких виборів. Звісно, так і є. Війна сильно вплинула, говорить він, на демографічні показники, і це має бути відображено в реєстрі. Роботи в цьому напрямку предостатньо. Будемо дивитися, як швидко вони впораються з роботою, хоча, як на мене, за тією інформацією, яка мені відома, то робота вже практично майже вся проведена.
То чому для нас важливі ці вибори? Нам важливо, щоб це була ідеальна картинка для Заходу. Перепрошую за слово картинка.
Так.
Тобто це мають бути вибори, які мають відповідати всім там десяткам критерій. Вільні, чесні, прозорі, демократичні, не повинно бути зауважень до демократичних процедур і прав людини.
Угу.
Тому що за цими виборами будуть оцінювати наш прогрес, наші кроки на шляху до Європи. Але вже зараз я бачу достатньо великий ризик, пов'язаний з тим, що починаються спекуляції на тему голосування українців за кордоном. Голосування українців за кордоном завжди була проблема, починаючи з кінця 90-х років, коли почала різко зростати кількість трудових мігрантів. І де-факто на сьогодні от перед громадянами України існує так званий майновий ценз. Тобто для того, щоб проголосувати там з маленького німецького містечка, мені потрібно поїхати до Кьольна, до Берліна. От уявіть, мати, двоє дітей, біженка, 350 євро на місяць, плюс там невеликі виплати для дітей. Їй взяти дітей, поїхати до Берліну, відстояти там годин 10 у принизливій черзі, ну, перепрошую, як є. Проголосувати, орендувати ще готель, ну, це фінансово просто непідйомно. Тому оцей ценз стоїть. Ну і знову ж таки, це було до масштабного вторгнення, зараз цифри зовсім інші. Тобто зараз на всю Польщу, я пам'ятаю, здається, 4 виборчі дільниці. І там лише офіційно понад мільйон українських біженців.
Так, дуже мало.
Добавте ще заробітчани, які були до лютого 22 року. Цифра просто колосальна. І тому я розумію, що є спокуса, от давайте будемо попереду всієї планети, покажемо приклад світу, як любить влада, знаєте, жанр красивих, швидких рішень, всі будуть аплодувати, проведемо в дії в електронному форматі. Тут
Пане Олексію, якраз Якраз я перепрошую, що я вас перебив, але мені дуже якраз цікаво було підвести питання про наших закордонних біженців, які перебувають за межами України. Я погоджуюсь з вами з усіма пунктами, про які ви говорили, і те, що вибори стали частиною переговорного процесу. На рахунок голосування. Президент чітко говорить про те, що вибори будуть. Я не виключаю, що це велика гра. Але він сказав дуже цікаву річ про голосування в Дії. Я детально слухав його коментар, він говорив в тому числі про голосування в Дії не лише за кордоном, а й в Україні. Зараз уже активно це обговорюють. Аби в такий спосіб максимально широко забезпечити можливість, як ви кажете, українцям голосувати, враховуючи майновий ценз. Чи може бути реальністю таке голосування в Дії? Якщо так, до чого це може призвести?
Ну, цю тезу президент постійно повторює, починаючи із 2019 року, тому що це була теза його виборчої програми.
Так.
Я думаю, що президенту треба згадати, хто йому порадив цю тезу, і хто зараз йому радить цю тезу, і просто вигнати цю роботу із Банкової, цю людину із Банкової, і жодним чином з нею не працювати. Тому що,
Пане Олексію, він сам за це, він за це виступає.
ну, глава держави, як і будь-яка жива людина, не може розумітись в усіх питаннях. Для цього є радники, консультанти, для цього є аналітична служба на Банковій, юридична служба. Там працюють сотні людей. Ну, правда, на Банковій у нас хворий механізм. Тобто головні радники працювали в Єрмака, а не в глави держави. Тобто там такий абсурдний управлінський механізм побудований. Давайте по електронному голосуванню. Тут повинна позиція бути достатньо різка. Я вважаю, що електронне голосування – це прямий шлях до зриву виборів. Електронне голосування буде просто подарунком Москві. І тому тут потрібно давати достатньо різку оцінку. Почнемо з першого. У світі є лише одна країна, де частково можливе електронне голосування. Ну, там були експерименти ще в окремих країнах, але в вигляді великих експериментів. Естонія. Ми завжди говоримо приклад Естонії. Але разом з тим, по-перше, в Естонії існує паралельно паперове голосування, дільниця, черги, кабінки і паперові бюлетені. Тому що це безпечно, це захищено. І питання номер два. В Україні, в Естонії немає таких традицій, сумних виборчих традицій, як має місце в Україні. Тобто і транзитний сервер історія, і третій тур, так званий, який був проведений. Давайте по черзі. Перше питання кібербезпеки. От я в цьому питанні не фахівець від слова взагалі, але як користувач там банківських послуг, я пам'ятаю, що цього року два відомих банки, які вкладають достатньо великі кошти в захищені системи, у них відбувся збій. І банки не працювали кілька днів, я маю на увазі електронні додатки, саме через кібервтручання.
Чи є в нас гарантія, що такі кібератаки не будуть нанесені по наших виборчих електронних системах? Питання номер два. Я пригадую, коли в програмі «Дія» було кілька років тому голосування за дитяче Євробачення, здається. Ну, я взагалі вважаю це приклад абсурду, от при всій повазі до віце-прем'єра Федорова, от я вважаю, що він зробив багато важливих якісних речей, але перетворення «Дію» на таку розважальний формат під час війни, голосування за Євробачення, це була або підготовка громадської думки до електронних виборів, так званих, або просто нерозумні дії.
100%.
От просто нерозумне витрачання.
Ну, враховуючи, як пан Федоров проводив кампанію Зеленському, не скажу, що він не розумів, що він робить, перепрошую.
Так, або це просто викидання коштів під час війни, от, викидання на вітер. Але я пригадую, що в нас був великий скандал, пов'язаний з тим, що система «Дія», програма «Дія» не витримала. Так, перепрошую, не Євробачення не витримала. Вибори – це зовсім інші масштаби, це зовсім інші загрози.
Звичайно.
І тому там не буде Ольгінська фабрика ботів працювати. Там будуть працювати від Владивостока і Камчатки до західних регіонів Росії. Ризики просто колосальні. І кібервтручання – це перший ризик. Ну і знову ж таки нагадаємо, що в нас були під час масштабного вторгнення кібератаки на Національний банк, на Кабінет міністрів, на сайт ЦВК. Це лише в роки війни. Я пригадую одні з попередніх виборів, коли переможцем виборів росіяни оголосили Дмитра Яроша, тому що вони зламали сайт ЦВК. Це були просто розваги, апробація. Тому ризики колосальні. І питання ризиків номер два, які я вважаю значно більшими за кіберзагрози. Тому що є більш-менш захищені електронні варіанти голосування у світі. Я знаю, про що я говорю, я спілкувався з експертами кількох американських організацій. От є більш-менш захищені варіанти. Але питання номер два, питання суспільної легітимності виборів. Юридична легітимність питань немає. От на всю країну прийде Валерій Клочок, Олексій Кошель, ми двоє проголосуємо, і вибори відбулись. Або я один проголосую.
Так. Так.
Юридично так. Але є суспільна легітимність, коли громадяни сприймуть результати виборів чи не сприймуть. А тут ми пройшли дуже складну історію. Ми пройшли фальсифікацію виборів 2004 року, які призвели до революції так званого третього туру. Я пригадую десятки заяв на рівні лідерів партій, лідерів парламентських фракцій і груп, які робили приблизно такі заяви. У нас була вкрадена перемога. У нас є копії протоколів, які показують, що ми отримали 5,2, але насправді отримали 4,8. Вибачились, не вибачились. Протоколи показали, <clears throat> не показали. І навіть 2019 рік, я пам'ятаю, заява на рівні лідера однієї із фракцій парламенту, у Західній Україні може бути фальсифіковано від 1 до 2 мільйонів голосів трудових мігрантів. Перепрошую, або вибачайся і йди до суду за свої слова, за політичне мародерство і за політичні спекуляції, або давай докази, що готується така система.
Угу.
Тобто останні років 20 у нас історія постійних маніпуляцій на тему легітимності виборів. І от теза про те, що важливо, як порахують бюлетені, а не так, як голосуються, радянський штамп із періоду Сталіна, він до сьогодні користується важливою популярністю. Я мовчу про 90-ті роки, коли була типова практика заміна виборчої скриньки, псування бюлетенів масово, мертві душі, згадайте, ну це просто було скрізь на кожній дільниці.
Так. Да.
І тому недовіра в нас є і колосальна. І повірте мені, після виборів, я думаю, що Росія зробить все можливе, щоб організувати путінський політичний хор в Україні.
Угу.
Від депутатів парламенту, їх там вистачає, цілих дві депутатські групи, до місцевих рад, <clears throat> для того, щоб зробити отакий шабаш великий політичний щодо невизнання виборів. Щодо невизнання виборів. Ну і тут, погодьтеся, в нас працюють успішно проросійські і російські телеграм-канали, які готові підхопити. Це вже інша історія, це наша вина, але насправді так і є. У нас до сьогодні в політиці залишаються такі політичні сили, в лапках, перепрошую, але офіційно їхні депутати представлені в місцевих радах. І партія Шарія, нагадаю, і опозиційний блок, і там різні єдинства, союзи, півтора десятки політичних партій, вони присутні в місцевих радах. А в окремих місцевих радах депутати від заборонених політичних партій становлять більшість, до прикладу, Слов'янська міська рада. Тому електронне голосування ми побачимо обов'язково парад заяв, спекуляцій і звинувачень на адресу влади. З'явиться черговий транзитний сервер. А наслідки можуть бути, ну, згадуємо нещодавну історію і можемо множити в кілька разів. Це небезпечний експеримент, тому від нього варто відмовитися. Це достатньо чітко має бути.